Всім привіт! Це хурма Нікітська. Таке дерево виросло. Це вже значить, трьохрічне воно було, і це два роки воно вже росте. Було кілька квітів, але залишився тільки один плід. І, мабуть, що прийшов час його зібрати. Хоча він ще міцно тримається. Отак. Отакий плід. Невеличкий, але і не маленький. Зараз спробуємо його скуштувати. Подивимось, що з нього. Значить, подивимось, що з цією хурмою. Вона вже плід, бачите, на вулиці сніг, мороз, вже, ну, другий тиждень чи більше мороз, то вона трохи така м'якенька, але не дуже, все одно все, воно все ще тверда. Ця Нікітська. Подивимось, що вона всередині. От така вона всередині. На смак. Ну, приємний смак хурми. Терпкості майже немає. Не знаю, чи була б терпкість, якщо зірвати раніше до морозів. Ну, і вона, ні, трохи є. Терпкість трохи є, але зовсім трохи. Тільки для смаку. От, от така от вона. От, дивіться. Що цікаво, не бачу кісточок. І взагалі, хто розбирається в хурмі, напишіть, чи це дійсно сорт Нікітська, бо купував в садовому центрі Лісгард тут під Києвом. Могли продати що завгодно, хто його знає. Я в ній не розбираюсь. Ну, смачно. Цікаво, що немає кісточок. А, чи так має бути? Чи це може плід цей е, чоловічої статі? Зовсім немає, дивіться.
Ну, але смачно. Подивимось, сподіваюсь, в наступному році виросте більше, ніж один плід. Ось така хурма. На цьому все. Врожай зібрано, протестовано. Всім пока.